І власник цього комплексу, а це заслужений лікар України, пілот, який був у багатьох експедиціях, навіть в Антарктиді, прийняв таку ідею, щоб запрошувати художників в комплекс. Вони тут будуть проживати, харчуватися і розмальовувати ці уламки. І тому третя лінія Козацької слободи Раковець — це не тільки відпочинок, це не тільки шанування своєї рідної історії, але і мистецький промисел, мистецька творчість, перформанси, а також отакі от чудові інсталяції. Розмальовували художники з Дніпра. Є хтось у вас з Дніпра? Кривий Ріг, гарненько. Друзі, це неймовірний витвір мистецтва. Кажуть, що у Дніпрі, у Петриківках, Петриківка є таке село, так? То народжуються вже з пензликами. Я не дивуюсь, як з хвостика котика чи з животика пензличком можна зробити от таку красу. Це для мене справді диво, яке заслуговує уваги. Мандруємо далі. Тут ви бачите портрети видатних українських полководців. І не тільки портрети, а і барельєфи.
Тварюки нас питаються убити, а ми красоту делаем. Капець.
Я тобі скажу, де їх ложить.
І хочу, щоб ви звернули увагу на барельєф козака Сірка.
Да.
Знаєте, хто такий козак Сірко?
Да.
Це неймовірна легендарна особистість, кажуть, Урус Шайтан, як його називали турки, або диявол, як називали його українці. Кажуть навіть такими творчими словами: «Козак Сірко характерник, чари добре знає, ані куля, ані дуля його не чіпає». Ну, а про чари можна говорити довго, але надзнання ці козаки мали. Вони використовували багато надтаємних знань. І, відповідно, магії як такої не існує, але є таке поняття, як енергія. Навіть науковці досліджували останні подихи людини під час смерті під дією КТ, бачили, що в мозку відбуваються такі бурхливі спалахи, так? Ну і що цікавого про Сірка? Саркофаг його вскрили на козацькому цвинтарі і голову вкрали. Хто вкрав? Русня, як і всі решту наших мощей, якщо брати всі мощі, які є в Києві, наших князів, княжних, із династій, які є, всі вивезли до Кремля. Я так розумію, в окультному плані вони займаються окультизмом, ми це вже знаємо, з тим таємним знаком Z, що воно означає, звір в перекладі, так? Тому не дивно, і довгий час провадили досліди над головою Сірка, і виявилось, що його мозок навіть не муміфікувався, а закам'янів. Правицю його також вкрали, бо ви знаєте заповіт Сірка, що по смерті моїй візьміть мою правицю і йдіть в бій. І жодна з битв не буде програною. Чому? Тому що при житті Сірка 140 битв, і жодна не була програною. Крім того, допоміг закінчити війну французькому королю, і мушкетери перед нашими козаками скидали капелюхи, кланялися і кричали: «Віват козаки, віват козаки!» Читав лекції у Франції, досконало знав латинь, французьку, що ми можемо вільно сказати, не тільки надзнання таємні, але ще й інтелект. Козаки були поліглотами, надзвичайно виховані, надзвичайно ошатні, крім того всього, завжди рахувалися. І на монету більше, на монету менше можна було поплатитися за це головою. Мандруємо далі.
Піднімаємо вверх.
Ну да, Сірко ж дійсно багато літератури про нього написано.
А ось Володимир онук, Ярослав, син Володимира. Наша історія є надзвичайно жорстокою і кривавою. Ну, найперша жорстокість, мабуть, почалася із Володимира Великого, який через От, і Великий перейшов на християнство. Ну і бачимо портрети видатних наших поетів, і Шевченко, і Франко, і Леся, і співаків маємо, і науковців. Це такий маленький наш спадок, так? Ну і Сергій Корольов, бідний, не витримав лихої долі, впав з стіни. Розуміючи то, знаєте, що його ж винаходом зараз по нас стріляють.
Україна. А ще кусок.
Вбила росіян, зараз його брат-близнюк продовжує його справу вивчення історії України і посилає завжди на Олександра Палія. Я люблю за допомогою, ну, чудової новітньої сучасної історії пізнавати своє рідне, знаєте, дуже гарно подивитися. Легко запам'ятовується. І, друзі, я найбільше тішуся, що з нами приїхало наше майбутнє. Ігор, як князь Ігор.
Єгор.
Єгор. Єгор, будеш дзвонити у дзвона? Добре? А знаєте, чому я акцентую увагу на дітях і дуже важливо, що з нами приїхали наше майбутнє? Бо ж всі українці мають одне велике єдине бажання. І знаєте яке? Яке?
Перемога.
Перемога, і щоб наші рідні, чудові дівчата і хлопці повернулися додому. Мама має вирощувати діток, а красивий, гарний хлопець має бути біля гарної, красивої дівчинки, щоб у них народжувались такі чудові дітки, як Єгор, і там чи Оксанка, чи Марійка, чи Софійка, неважливо. Головне, щоб у нас було наше майбутнє. Ради них хлопці стоять зараз на передовій, тому що в кожній дитині секрет ДНК, цей незламний ланцюг. За історією Михайла Грушевського ми боремося вже протягом 850 років із Ордою. І маємо великі надії на те, що війна закінчиться. Ви знаєте, нашій країні скільки років? 33. 33 роки ми не в окупації і маємо можливість розмовляти своєю рідною мовою. Якщо хтось десь забувається, не знає, люди і так зараз в час війни дуже озлоблені. Ми навпаки маємо не проявляти злість, а руку помочі один одному подавати і казати, як те слово називається, або як те слово називається. Я, наприклад, минулого разу була з одеситами, вони мені зробили зауваження. А як буде? Згідна чи згодна? Я сказала згідна. Згідна – це придатна, а згодна Це я погоджуюся. І бачите, навіть в такий спосіб, ніби люди з Одеси, а ми знайшли спільну мову. І ми так само маємо поступати з ближніми, як віночок, як волосочок, знаєте, один одному допомагати. Ну і що ми і доказали з початком повномасштабного вторгнення. Зараз уже третій рік триває ця жахлива війна. І я маю надію, що цей дзвін бажань і наші вібрації, позитивні вібрації, знаєте, на тій землі Андрія Мельника, на землі, яка є справді дивовижною, дубово-грабовий ліс, де є навіть висадка, яку садив сам Андрій Мельник, дубів. Наші предки вірили, що дуб – це дерево сили. У цьому місці сили, де душі предків обернулися пралісом, я хочу, щоб ми задзвонили в дзвона і всі побажали отого спільного бажання такого на позитиві. А буде дзвонити Єгор. Ходи, Єгор, ходи. Будеш дзвонити, ходи. Давай, тягни, козаче, руку. Розгойдуємо разом. Слава Україні!
Героям слава!
Молодець! Ай, молодець! Давай, давай! Молодець! Давайте йому похлопаємо. Умнічка. Просто умнічка. Молодець, молодець. От за ними майбутнє. Насправді, і знаєте, крім тої такої патріотичної нотки, я хочу вам смішну нотку подати. В давнину мило було дефіцитом. Я говорю про середні віки. В середні віки, час розквіту Київської Русі, люди, як правило, проводили часу багато у руській бані. Руська баня не від Росії, а від... Ми придумали це. Русь, Київська Русь, руська баня. Ну і, відповідно, в кого не було можливості піти попаритися. А мило тоді було справді дефіцитом. І що робили? Блохи і воші докучали людям, так? Ну і, відповідно, люди мучилися від цієї хвороби, ходили до церкви, молилися Богу, а опісля виходили, але на дзвонарні дзвін був не один, їх було багато. Дзвонар, який дзвонив, він міг оглохнути від того гулу. Люди ставали під дзвони. Коли дзвонар дзвонив, блохи сипалися з голови, не витримували цих вібрацій. Це науково доказано, що навіть простіші віруси, ДНК їхнє руйнується під вібрацією дзвона. На сході, якщо брати тібетських монахів, у них навіть є така медична течія, яка називається ізотерапія, лікування вібраціями і звуками. Один раз вдарю я, щоб москаль, як та блоха, геть пішов з нашої України. То від мене бажання. Добренько, дивіться, дуже цікава програма. Ми зараз з вами спускаємося вниз. Подивіться.
Дивіться, яка краса, козацьке капище. Бачите стели, п'ять стел із козаками. Всі бачать?
Так.
Отже, які характерні портрети. Тут уже мова йде не про характерників, а про характер портрету. Це неймовірно. Тут показані, які козаки були носаті, чубаті, які мали надбровні дуги, таке, знаєте, обличчя, яке вистраждане протягом кожного бою. У літній період цю підкову щастя з нашими атаманами перетворюють на театр тіней забутих предків, тому що ватра, розпалена на каміннях, створює таку неймовірну